Ми проїхались прифронтовими селами Дніпропетровщини, щоб показати життя людей, для яких вибухи, каби та еф пі ві-дрони – буденність.
Приїхали сьогодні до селища Петропавлівка. Зараз перебуваємо майже в самому центрі міста, і вже тут ми бачимо наслідки ворожих ударів. Будинок зруйнований, все без, без вікон.
Це село знаходиться приблизно за сорок кілометрів від лінії фронту. Мешканці буквально цілодобово потерпають від російських атак. Утім, попри ризики, у селі лишаються люди, які продовжують жити своїм звичним життям і намагаються не втрачати надію.
Майже всі вікна замінені або закриті плівкою та О С Б. І з цього боку теж ось так дроти тут висять.
Це тут були прильоти, там на лікарню були, це сюди прилетіло.
Часто ворог з- взагалі вас обстрілює?
Ну, як можна сказати, зараз нібито притихло, а то були часті прильоти. Прямо в квартиру залетіло шахеда, то там біля стадіону впало, там то школа пострадала, вікна повилітали.
Угу.
О, шахеди ото в основному, які ще як їх називають там, фаєті чи як це.
Хто-хто?
Малесенькі такі, дрони.
Еф пі ві-дрони?
Ото таке.
Ага, да. Так це до вас в будинок прилетіло.
Угу. Ото двері мої входні.
О, це, ага, від вже.
Входні двері розвалило. З дому постраждали.
Ага.
Одна дівчинка погибла, одне глаз поранений, око не бачить. З цього дому одна дівчина теж в нас санітаркою робила на скорі. Руку відрізали недавно, а так не могли спасти.
Ужас.
Рушаємо далі. У село Миколаївка. Росіяни гатять по цивільним будинкам, лікарням та звичайним магазинам.
Ось так виглядає продуктовий магазин в Миколаївці. Росіяни вдарили сюди і дронами, і балістикою нещодавно. Ну, ось так. Бачимо, на поличках були просто продукти. Ось вогнище тут є ще. Взагалі не військовий об'єкт. Поруч через дорогу також постраждалі приватні будинки. З цієї сторони теж погоріли авто є. І навіть тут лежать ще уламки від дрону.
Я якраз як у хаті сидів, як, ну не сидів, кимарив телевізор дивився, а жінка там була в кухоньці. Ото як бахнуло, все розбивало, шифер попіднімало, все, бачите, що. Отож як бахнуло, я ж думаю, вийду, жінка там чумна, а вийшов сюди, сів, став і дивлюся, машин, магазин горить, а я тут стою. Я глядь назад обертаюся. Я він надо мною метрів тридцять, шахед, і прямо в машину сюди.
А. А тут взагалі у вас гучно чи ні?
Да, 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 да.
Да, частенько.
Да, зараз буде вечірком.
Ви не збираєтесь їхати? Ні? Не думали?
Дочка в Польщі, бросайте, та ж, ну куди їхати? Що там? Кому ми там нужні?
Наразі в цих селищах не оголошено примусову евакуацію, тож місцеві залишаються вдома і сподіваються, що ворог не пройде далі. Орина Ягяєва, Іван Пономарьов, ДніпроTV.